У храмі святих мучениць Віри, Надії, Любові та матері їх Софії на житломасиві Північного Г З К відбулося прощання із загиблим на Запорізькому напрямку тридцятишестирічним штурмовиком окремого підрозділу «Скеля» Дмитром Тагановим. Два роки рідні не мали жодної звістки про воїна, який вважався зниклим безвісти. І лише нещодавно результати Д Н К-експертизи підтвердили рідство. Ця новина стала невимовним болем для матері героя та його єдиної доньки Валерії.
Сьогодні я прощаюся зі своїм татом, військовим чотириста двадцять п'ятої окремої штурмової бригади. Він був безвісті зниклий два роки. Він був на Запорізькому напрямку. Точну, точне місце знаходження я не скажу. Ми шукали його по телеграм-каналах, по просто офіційним даним, на Фейсбуці, везде. Не, не було. Завжди допомагав і в школі, і просто. Ну, він дуже добрий був, про нього так кожен скаже. Дуже хороший, завжди всім допоможе, не тільки мені, підтримає.
Діма був дуже е, добрим чоловіком, як то кажуть, е, чесним, добрим, дуже, дуже, дуже добрий чоловік. І ми за, за ним дуже страдаємо, плачемо, і нам його дуже не вистачає.
Попрощатися із захисником прийшли побратими та колеги, з якими він працював на гірничому комбінаті.
Та ми працювали на гірничому комбінаті, тут на фабриці. Ми бригада. Я був механіком у них. Так як я в АТО був, я призвався самий перший, пішов. Ми з ним перезванювалися, то він ще не служив. Потім він дзвонить, каже, я вже теж на, на війні. Потім я попав в госпіталь, і мене направили сюди на реабілітацію. І після госпіталя, це ж місяць я був на реабілітації, а він попав в тисячку в нашу.
Він поранений.
З пораненням, да. Спочатку пропав, а потім мені сказали, що все-таки він загинув. Все-таки загинув. Ну, воно, як кажуть, і не вірилося. Навірно, я вже старий, а він ще молодий, не хотілося. Простий, добрячий хлопець. Якби ж він такий, В роботі це з- золоті руки. Золоті руки. Просто дуже жалко, хлопці. Я сам живий остався старикам, а вони загинули.
Поховали Дмитра Таганова із військовими почестями на Алеї Слави нового кладовища Північного Г З К. Відтепер він серед тих, хто став до небесного війська Героїв України. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.